На Землі активно просуваються дослідження з пошуку живих планет та позаземних цивілізацій. Новинні канали рясніють статтями про екологічну та соціальну кризи у світі та необхідність освоєння космосу. Земля на межі, залишилися лічені десятиліття чути всюди. І все тому, що за останні 100 років земляни замінили Бога та біблійну картину світу на знання, фантастику та ілюзії. В результаті світ на порозі апокаліпсису. Реальність завжди жорстко відрізняється від вигадок. Якщо ми на практиці вирушимо на місяць разом з астронавтами Аполлона, то перше, що шокує астронавтів, які висадилися на місяць, це наскільки сліпуче світло сонця на місячній поверхні за відсутності захисної атмосфери у нашого супутника. Позбавлений атмосфери місяць відчуває різкі та швидкі перепади температури. У місячний день під прямим сонячним промінням місяць нагрівається до 123 градусів за Цельсієм, а в місячну ніч остигає до мінус 153 градусів. Тому астронавти у повному захисному екіпіруванні дуже швидко мали вийти, виконати свої завдання та залишити поверхню місяця під час коротких орбітальних вікон, коли це було безпечно. В останні дні Землі розмножиться знання, сказано у Біблії. Із часів Едемського саду, коли людина замінила дерево життя на дерево знання, ми маємо стільки знань, що сьогодні можемо літати і на місяць. Але ми не можемо мати вічне життя, адже ми відмовилися від Бога, який дає життя. Сьогодні люди почуваються богами завдяки технологіям і досягненням, тому світ добігає кінця, точно як допотопна цивілізація, в якій Бог був не потрібен, адже жителі землі вирішили самі стати богами. Тоді всесвітній потоп занапастив усіх. На жаль, сучасне людство пішло шляхом, який вже описаний у Біблії. Земля на межі, та фахівці НАСА проектують, як у майбутньому їм доведеться будувати колонії під поверхнею Місяця та Марса. Адже виходити на відкриту місцевість небесних тіл, таких як наш супутник, можна тільки на дуже короткі проміжки часу. Те саме стосується і Марса. Перебування і життя людини на цих небесних тілах неможливі і схожі на суще пекло.
Бог помістив рай саме на землю, захистивши нас від радіації потужним щитом магнітного поля. Ми живемо немов у раю і не цінуємо цього, відкидаємо Бога і Його посланців, руйнуємо прекрасний світ, людські взаємини, любов і мріємо про фантастичні подорожі, космічні перельоти та інопланетні форми життя. Але за межами земного раю є лише космічне пекло, дуже агресивне до людей середовище. Останні 100 років люди вирішили стати богами. Так було й у допотопному світі. Сьогодні Бог дозволив розвинутись технологіям. При цьому близько мільярда людей на землі голодують, і все стає лише гіршим. Такою була проблема і першого світу перед всесвітнім потопом. Надрозвинена цивілізація, де немає місця Богу, є нехтування Божою владою, порядком, культурою, законами та світоустроєм. Це шлях до краху. Головна ознака, що земля на межі катастрофи, в тому, що люди обдурені, вони втекли від реальної біблійної історії людства, відмовилися від Бога. Біблія ж містить правдиву історію людей і землі від самого початку. В ній істина про потойбічне життя і небесне царство, правда про рай, пекло та їх мешканців. Перший світ загинув, хоча їм були доступні надзнання та технології. Тому Бог у тілі Ісуса Христа в образі Сина Божого спустився на землю, щоб знову не було знищення землі та людства. Господь дав відлік часу благодаті. З пришестям Христа почався час милості, шанс для кожного не загинути, але врятуватися і мати вічне життя. І що зробили люди? Язичники та євреї розіп'яли Христа. Він спустився до пекельних місць землі і проповідував духам тих людей, які жили до потопу. Потім воскрес на третій день. У день його воскресіння вийшли з гробів багато святих, і це історичний факт. Тому багато народів землі прийняли Христа як Господа і Бога, і ми маємо прийняти це, а не вірити в ілюзії. Пошук позаземних форм життя – це все вигадки та фантазії. Немає населених планет та прибульців. Є Христос, який за підсумком публічно піднісся на небеса. І ми знаємо, що приходять ангели та демони, але не НЛО та прибульці. А романи, фентезі та псевдонаука насправді містять історії з Біблії, але перекроєні, перероблені в солодку вату та локшину для вух тих, хто не знають істини.
Вся проблема в тому, що коли ти не знаєш істини, ти можеш бути і худобою, і гадом. І пік цього божевілля припав на останнє століття. Сьогодні неправильно використовується свобода, начебто люди борються за свободу, але замість неї набувають розпусти, аморальності, розбещеності. Тож земля на межі катастрофи. Ми мешкаємо в Україні, в Одесі. Родючі землі, де йде війна, випалені бомбами, заміновані та заражені внаслідок терактів. Багато територій стали непридатними для житла через постійні обстріли, прильоти балістичних ракет. Коли до рук терористів потрапляє станція ГЕС, її підрив стає справжньою катастрофою для людей, звірів і землі. А коли атомні енергостанції стають об'єктами військового шантажу, то залишається лише молитись Богові, щоб не трапилися масштабні теракти з викидом великої кількості радіації. Ми побачили, як великі та гарні міста та села перетворюються на випалену пустку. І при всіх цих жахах Бог відповідає на наші молитви і рятує нас. Багато хто відмовилися від Божої любові, і Бог дозволить прийти Антихристу. Людина не вірить істині та любові Божій, отже, віритиме брехні диявола. Так було і в першому світі, коли Бог зачинив двері до ковчега, і всі, хто не встиг зайти, загинули. Початок цих подій і прийняття людьми Антихриста – це зачинення дверей до ковчега, закриття благодаті людству. І сьогодні ми вже бачимо, як громадськість фіксує такі катаклізми, війни та епідемії останнього часу, яких ніколи не було. Пропонуємо вам сьогодні пізнати Божу любов і здобути життя з надлишком. Напишіть нам, і ми, перше, викладатимемо вам біблійні початки вчення Христового, щоб ви народилися від Бога і стали сім'єю Божою. Друге, ми допоможемо вам щодня харчуватись хлібом духовним із Слова Божого та зростати духовно. Третє, ми навчимо вас проповідувати про Христа мільйонам людей, виконуючи волю нашого Небесного Батька. Четверте, ви приймете хрещення і зможете хрестити і занурювати в істину цілий світ, виконуючи наказ Христа. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ви будете нести порятунок безлічі людей від смерті, пекла та диявола. П'яте. Ви навчитеся молитися, і разом з вами ми будемо вимолювати і відвоювати молитвами людей для Бога. Шосте. Ви станете частиною живої християнської церкви там, де ви є. У будь-якому місті світу, де б ви не жили, буде Церква Христова.
Сьоме. Ви будете учнем самого Ісуса Христа. Він зробить вас досконалим, і ви зможете успадкувати вічне життя, жити в раю і на землі, і на небесах. Незабаром буде друге пришестя Христа, потім тисячолітній рай на землі, коли правитимуть святі та Господь. А потім Бог переселить своїх дітей на нову землю, чудову нову планету, де не буде горя, страждання, болю та сліз. Бог сам попіклується, щоб доставити свою сім'ю до нового досконалого світу, адже це під силу тільки Творцеві. Не пропустіть свій шанс здобути життя.